Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчику E-Tender. В цьому відео ми з вами розглянемо процес створення запиту ціни пропозиції. Для створення закупівлі потрібно перейти в меню особистого кабінета замовника в розділ «Мої закупівлі» та обрати тип закупівлі «Запит ціни пропозиції», обираючи профіль товару з довідника, який можна знайти за назвою або кодом класифікатора ДК. В разі потреби можна додати ще один профіль товару, якщо він відноситься до попереднього коду класифікатора. Тобто в одній закупівлі можна об'єднувати декілька товарів, якщо вони відносяться до одного коду класифікатора ДК за першими чотирма значеннями. Що таке профіль товару? Це сукупність характеристик товару в межах визначеної ДП «Медичні закупівлі» або ДУ «Професійні закупівлі» категорії товару, яким може відповідати один або кілька товарів. Категорія товару, в свою чергу, це сукупність профілів товару, що формується адміністратором в електронному каталозі за показниками 3-8 цифр у межах одного розділу основного словника Національного класифікатора України ДК 021 2015. В разі, якщо ви не знайшли потрібний товар, ви можете подати заявку на розширення асортименту. Про це більш детально ми розповідаємо в окремому відео. При заповненні інформації варто врахувати, що прив'язка до плану не є обов'язковою, однак залишається доступною, а термін подання пропозицій має бути не менше 2 робочих днів. Після заповнення очікуваної вартості, кількості, реквізитів місця поставки, строку поставки потрібно створити оголошення та підписати його. Також врахувати, що можна зазначити декілька адрес поставки. Зверніть увагу, вид предмета закупівлі заповнюється автоматично, його неможливо відредагувати. В системі буде сформована закупівля з індивідуальним номером та статусом «Неактивоване оголошення». Для того, щоб його активувати, потрібно клікнути на відповідну кнопку. Всі постачальники, що пройшли акредитацію по даній категорії, отримують сповіщення в особистому кабінеті та можливість подати свою пропозицію. Сформовану закупівлю можна знайти в розділі Prozorro Market у вкладинці «Мої замовлення». Також хочу звернути вашу увагу, що закупівлю можна редагувати до її активації. Після активації цього зробити неможливо. Після завершення періоду подачі пропозицій система автоматично розміщує пропозиції в порядку зростання суми пропозиції. Якщо не було подано жодної пропозиції, така закупівля не відбудеться. Якщо ж було подано декілька пропозицій, постачальник, пропозиція якого виявилась найкращою, повинен підтвердити свою пропозицію або відмовитись від неї.
В разі відмови система перейде до наступного учасника. В разі, якщо постачальник не підтверджує свою пропозицію, а також не відмовляється від неї протягом 2 днів, система автоматично переходить до наступного учасника. Сповіщення про всі дії постачальників надходять замовнику в особистому кабінеті в розділі «Мої повідомлення» та на електронну пошту. Звертаю вашу увагу, що замовник не може відхиляти пропозиції, які знаходяться на кваліфікації. Це аргументується тим, що адміністратори каталогу при акредитації учасників проводять перевірку, відтак підстави для відхилення такої пропозиції відсутні. Однак, якщо після підтвердження пропозиції постачальник відмовляється від укладання договору, ви можете його відхилити. В такому випадку система не переходить до наступного учасника на кваліфікації та статус закупівлі змінюється на таку, що не відбулася. Після підтвердження пропозиції постачальником в системі з'являється можливість внести інформацію про договір. Для цього потрібно заповнити всі обов'язкові поля, що підсвічуються червоним кольором, та зберегти інформацію. Потім додати документ договору, обираючи відповідний тип документу з випадаючого списка. В кінці потрібно підписати закупівлю та завершити. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися за контактами, що вказані на екрані. Все буде Україна!